Всіх вітаю! Звати мене Сен Карман, я автоінструктор. На моєму каналі була тема помилки, які роблять учні, початківці, наприклад, коли починають вчитися. І ви знаєте, одною з таких тем було теорія. Так, як переноситься теорія на практику. І далі вже було такі питання, відразу запитали, і дуже велика подяка, що ви питаєте, цікавитесь і також лайкаєте відео. І таке було питання, як це робити, як переносити цю практику, яку ви вивчали на перехрестя, наприклад, так, на теорію, на практику. Давайте з цим ми будемо розбиратися. Коли ми вчимо правила дорожнього руху, коли ми вчимо теорію, ми це робимо в спокійних умовах. Ви, наприклад, у вас є книга перед вами, у вас є планшет чи, наприклад, телефон. Ви нікуди не поспішаючи, можете попивати спокійно собі чайок і це виконуєте, вирішуєте проблеми. Ну, наприклад, при перехрест ви виконуєте якісь там дії. Так? А коли ви виїжджаєте в житті, і що відбувається? Хтось сигнали, люди перебігають, світлофор моргає, вам треба вмикати показчик повороту, якщо ви кудись повертаєте чи праворуч, чи ліворуч, вам треба гальмувати, переходити на першу передачу чи на другу, і багато-багато дій. І починається що? Починається у мозку паніка. І ця паніка, вона дуже вас блокує. Ви не знаєте, з чого почати, куди дивитися, що відбувається, багато-багато навколо дій потрібно виконувати. То, знаєте, така багатозадачність. І в цій ситуації, от ви знаєте правила, ви знаєте, хто проїде, хто буде їхати по правилу дорожнього руху, так, в теорії. Але мозок не перемикається на дію, не перемикається, все, знаєте, от блокується. Чому так відбувається? Ну, наприклад, такий от проїзд перехрестя. Коли ви берете книгу і відповідаєте на цей тест, у вас що відбувається? Ви дивитесь, куди йде один автомобіль, чи прямо, чи праворуч, куди ви їдете, куди ви будете рухатись. І ви вирішуєте цю проблему. Але на дорозі зовсім не так, тому що світлофори додають паніку, паніку також додають пішоходи, які там закінчують маневр. Може хтось навіть і там на жовте чи на червоне хоче проскочити. Вам треба вибрати правильну траєкторію, вам треба не зачепити машини, вам треба, наприклад, коли ви повертаєте праворуч, виїхати на центр перехрестя, дочекати свого сигналу світлофору. І оце у нас виходить паніка. Чому мозок блокується? Ось, чому мозок блокується? Коли у вас реальні умови, у вас виходить ще стрес. І стрес блокує оцю увагу, блокує ваші дії, сковує вас. І ви знаєте, класична така ситуація. Так, дійсно, ви відповідаєте в книжці, що, як ви відповідаєте, все добре, класно все, відповіді у вас ідуть, але на житті це зовсім не так. Так ось, в чому проблема? Спочатку треба зрозуміти, чого воно так відбувається. Ну, по-перше, не зубріть правила дорожнього руху, старайтесь їх зрозуміти. Старайтеся розібратися, більше задавати питань, наприклад, викладачу, який читає лекції. По-друге, практика. Без практики теорія, вона, ну, просто теорія, то треба більше, більше практики. Також помилки. Ну, ви знаєте, коли помилка йде з інструктором, то це буде навчальний процес. Да, він може загальмувати, він може підказати, коли перемикатись на якусь передачу, що робити, як відбувається. Ви можете допускати ці помилки і потім спокійно, наприклад, помилка є якась на перехресті. Ви потім пройдете це перехрестя, зупинитесь і будете задавати питання. Не бійтесь задавати питання, більше, більше питайте своїх інструкторів. А от коли ви з інструктором, так і помилка, то це буде у вас розвиток. А коли ви будете самі, то це вже може бути біда, якщо помилку будете ви допускати самостійно. Також інструктор вам допоможе перенести цю теорію на практику. Як вибрати інструктора, які повинні бути умови, ви можете подивитись також на моєму каналі. Також, про що ще мова? Коли інструктор і дуже кваліфікований, він може підказати, побачити вашу проблему. Ви можете технічно не справлятись з управлінням. Так, він може це справити. Потім, якщо ви технічно справляєтесь з проблемою, ви можете не бачити ситуації. Він може вам підказати, які робити вправи, над чим тренуватися і що далі як просуватися в цьому напрямку. Також не обмежуйтесь додатками чи тестами. Так, дійсно, задавайте питання і більше більше питань і своєму, наприклад, викладачу, і своєму інструктору, це буде дуже класно. Також задавайте питання знайомим, друзям, а як би тут ти вчинив на цьому перехресті? Дуже класна порада, ви знаєте, ви можете їхати, так, вивчати ви знаки там, чи правила дорожнього руху, чи перехрестя, ви можете вже їхати в транспорті на роботу, наприклад, і ви можете вже дивитися, як проїжджають інші автомобілі. Читайте знаки, так, в транспорті, в громадському, дивіться, які знаки позначені, хто як проїжджає, хто як повертає, хто кого пропускає. Тобто ви вже оту теорію, яку ви знаєте, можете трошечки здвигати на практику. Також ви можете, наприклад, вийти до перехрестя десь і подивитись, хто як роз'їжджається, і поміркуйте, а якщо б я сидів чи сиділа, наприклад, в цьому автомобілі, що б я робила при повороті ліворуч? А якщо б я була чи був би на перехресті як пішохід, як би я себе почував би, як себе поводив? Якщо був би іншим водієм там тролейбуса, наприклад, як би я проїхав, кого би я пропускав, як би я там зупинявся на зупинці. І всі ці дії, так, от знаєте, більше на життя переносити, а потім вже будете з інструктором це закріплювати. Кожне перехрестя – це у нас з вами і маневр, це у нас тренування для мозку. Тому от я ж кажу, що виходьте і дивіться, як це проїжджає, чи якщо ви з'їдете з кимось із знайомим, теж питайте, от як це будеш проїжджати, і обмірковуйте все це. Ви знаєте, висновок, який можна зробити? Теорія – це у нас фундамент. Без неї ну ніяк. Ну не можна сісти в автомобіль, почати відразу, наприклад, з практики, а не знаючи знаки, не знаючи, хто буде проїжджати, не розуміючи, у кого головна, у кого другорядна, хто як вмикає показчики повороту, як перемикаються передачі, чи, наприклад, ви їдете на автоматі, теж там паркінг, драйв. Без цього, без теорії, це дуже складно. Тому це фундамент. Але знову повертаюсь до початку, не завчайте це, ви повинні зрозуміти, ну і обміркувати все це. Тому навчайтесь, задавайте питання, чим більше, тим краще. Дякую вам теж за запитання, що питаєте. Можете ставити лайки, якщо подобалось вам моє відео.